Дослідження, яке вам сьогодні представлено, зроблено групою фахівців не тільки Центру досліджень армії, конверсії і роззброєння, а і в тому числі групою фахівців залучених. Серед них є і державні експерти з Інституту, Національного інституту стратегічних досліджень. Отже, ми вважаємо, що це може бути підставою для серйозної фахової розмови. До яких висновків дійшов Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння? Перше. Проблеми глобальної війни насправді сьогодні немає на порядку денному, і загрози, прямої загрози військового характеру дійсно на сьогодні немає. Ми з цим висновком погоджуємося, і такий самий висновок був і раніше зроблений експертами декілька років тому. Але при цьому ми констатуємо суттєве погіршення геополітичної обстановки навколо України і е, стверджуємо, що заколисувати себе сьогодні е, сприятливою і м'якою е, геополітичною обстановкою е, ну, є само по собі загрозою і викликом для України. Крім того, ми констатуємо, що усі, за виключенням лише Молдови, усі держави регіону сьогодні дуже серйозно озброюються. Приблизно витрати на озброєння зросли на чверть або на треть відповідно до країн. Тобто від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків країни збільшили витрати на переозброєння. Крім того, це відбулося на тлі суттєвого падіння міжнародного авторитету України. Ми констатуємо суттєві інформаційні активні акції проти України, що є однією з небезпек. Ми е, констатуємо наявність висловлюваних на неофіційному поки що рівні е, територіальних претензій до України. Нарешті ми констатуємо певне блокування України і подвійну риторику з боку деяких країн. Я далі про це скажу. Тому ми кажемо, що все те, що сьогодні відбувається на тлі втрати воєнної адекватності України, є сьогодні загрозою, і серед загроз воєнного безпосереднього характеру ми виокремлюємо загрозу таку. Це збільшення ризику прикордонного або регіонального конфлікту, який може стати результатом дестабілізації ситуації в окремих регіонах України. Спробую трохи це розшифрувати. Ми вважаємо, що На сьогоднішній день наявність Чорноморського флоту на території України є прямим дестабілізуючим фактором. І ми вважаємо, що на тлі того, що пожвавилися антиукраїнські рухи політичні або екстремістські рухи в Криму, і ми не виключаємо можливість відповідно до нової проголошеної м'якої стратегії впливу Російської Федерації, ми не виключаємо і інформаційного, пожвавлення інформаційного впливу, посилення обробки впливу, інформаційного впливу на населення з метою ідеологічно-психологічної обробки населення. І ми не виключаємо, що на тлі цих дій можуть виникнути і ризики саме військового характеру, коли можуть бути задіяні певні підрозділи Чорноморського флоту у відповідь на ну, певну реакцію української влади. Крім того, ми вважаємо, що на сьогоднішній день сама риторика Російської Федерації є загрозливою. З одного боку, ми маємо масштабний тиск в інформаційному, енергетичному, економічному секторах, з іншого боку, лунають пропозиції щодо вступу до О Д К Б.